Що ж цього разу хоче наша Елейн? О, це картопля фрі. Круто! Її дуже легко приготувати. Почнемо, перш ніж Елейн знову почне плакати. Ура! Вперед! Я почну з того, що налю трохи олії в сковорідку. Ей, чому вона не виходить? Ох, нам потрібно більше олії. Це набагато краще. Тепер накриваємо кришкою і чекаємо, поки олія закипить. Мені потрібна готова картопля фрі. Ось що ми будемо готувати для моєї сестри Елейн. О, ні. Це елементарно.
Вона гаряча.
О, ні, гаряча олія бризкає прямо на мене. Елі, ти не повинна була вмикати плиту на вищу потужність. Тепер усі картоплі підгорять. Більше так не роби. Дозволь мені допомогти. Дивись на мої дії. Я налив трохи олії в сковороду і ввімкнув плиту на середню потужність. Тепер ми переміщаємо всю картоплю і чекаємо, поки вона приготується. О, все готово. Залишається лише викласти все на тарілку. Яка красива картопля фрі. Шефе, ви хочете спробувати? Це жахливо! Я б посперечався з тобою. Зараз потрібно додати трохи кетчупу в каструлю з картоплею фрі. Який смачний соус! Я все зробив. Що у тебе? Я готовий. Якщо ти хочеш дати це Елейн, тоді не отруюй дитину. Тепер я покажу, як готувати справжню смачну картоплю фрі. Ми кладемо картоплю на пергамент, щоб позбутися зайвої олії. А тепер перекладаємо її у форму для випікання. Це будуть неймовірні смачні роли з беконом і картоплею фрі. Додамо соус і розмарин на... Ідеально. Справді? Дай подумати. О, точно. Ці банани з мармеладом виглядають дуже схоже, але лише маленькі. Це класно. А замість кетчупу давайте покладемо полуничний сироп. Це буде дуже смачно. Аліні точно сподобається.
Я думаю, це добре працює.
Давайте якнайшвидше перейдемо до дегустації.
Ого, тут так багато людей.
Смачні речі. Ці фрі, це виглядає просто як.
Починайте з... Як я це намалював?
Це виглядає.
Що тут?
Подивимося.
Це дуже вишукано.
Ой, це огидно.
Боже, Стене, це було.
Картопля і трава абсолютно несмачні. І що моя сестра зробила? Ну, це навіть не схоже на картоплю, але я спробую. Ага. Ого, це ж мармелад! Як круто! Смакота! Я маю обрати переможця. Я обираю.
Отже,
Бабусю, ти найкраща! Ура! Я знала, що переможу. Я передбачаю.
Давайте дізнаємося, чого зараз хоче Бебі Лін. Ого, це суші. Цікаво, що буде. Всі готові?
Добре.
Починаємо. Мені потрібен спеціальний рис. Відкрийте його і покладіть у каструлю з водою. Думаю, мені цього вистачить. Я зрозумів. Це дуже легко готувати суші.
Еке.
Необхідно приготувати рис. Елі, що ти робиш? Ой, я не знаю, як робити суші. Хто це взагалі придумав? Дай мені зробити солодкі суші. О, вони будуть такі ж смачні. Мені потрібно багато мармеладу. І багато крему. Чудово! Декілька очей та інший мармелад. І подивись на цей рол. Він виглядає так шикарно. Вау, я в захваті. Ах!
Габріель Лейн явно не хотів цього. Тепер я покажу вам майстер-клас.
Як приготувати суші? Вам потрібно і нарізати його.
Чеська риба.
Далі наріжте рибу і авокадо тонкими скибочками. Візьміть рис, норі, сир і авокадо і загорніть їх. Ідеально! Тепер покладіть рибу зверху і наріжте. Суші готові. Подивіться на цей шедевр.
Це дійсно виглядає красиво, але я взагалі не можу це зробити. Елі це не сподобається. Отже, тобі потрібно вигадати щось унікальне своє. О, точно, бабусю, у мене вже є ідея. Я можу зробити бабусине суші. Потрібно лише нарізати огірок великими шматками і покласти туди трохи рису.
Ідеально. Дивись, bon appétit.
Вау! Усі ці суші такі незвичайні. Давайте спробуємо ось ці першими. Це так смачно! Ідеально, саме те, що я хотів. Давай спробуємо це.
Ох, солодкі суші. Класно теж.
Я вирішив, що Елі, сестра, переможе. Вона справляється чудово. А зараз
Чого хоче маленька Елейн? Ми всі чекаємо. О, це кава? Як мило! Давай зваримо її. Це дуже просто. Мені потрібен лід. Це підійде. Тепер беремо шоколадний сироп і виливаємо його в склянку. Ой, як це красиво! Наливаємо готову каву Starbucks у склянку. Ах, і тепер нам потрібно більше молока. А тепер нам потрібно все збити. Юху! Ах, Елі, досить. Зараз я покажу вам, як приготувати каву. Я завжди п'ю розчинну каву. Потрібно просто висипати всю кавову суміш у склянку і залити кип'ятком. Це дійсно смачно, дійсно подобається. І найкраще...
Найкраща чашка.
О, Елейн точно не сподобається така кава. Краще подивись, що я зробив. Смачний десерт. Отже, ще збиті вершки зверху. Що може бути краще? Я вже виграв. Додамо трохи крихт Орео зверху, вставимо трубочку, і я закінчив.
Ой, ідеально.
Ти повинен мене від цього врятувати, брат.
Я щойно це зробив весь цей час.
Ой, лайно, я не знаю, що ти робиш, але це
Я зовсім не знав, як
Кава.
є.
Я покажу вам, як приготувати справжню каву.
приготувати смачну каву. Нам потрібно повернутися до основ.
Щоб зробити це, я збираюся все перемолоти,
Ми робимо маленьку кількість зерен і.
Отже, кавова гуща.
особливо
Це буде дуже міцна кава,
Свіжий гранд мушкет.
до кінця.
щоб надати нашому напою справжнього смаку. Тепер каву потрібно заварити.
Любите класти це в French press? І додайте трохи кип'ятку. Ось так. Тепер ставимо прес і виливаємо каву.
Яка краса. Додай трохи запалу.
Тепер додамо трохи молока.
Змішай це, щоб зробити особливий малюнок для маленької дівчинки. Ах, подивись на це. Хіба це не ідеально? Їй сподобається.
Добре, смачного, любий. Кава виглядає так круто, я хочу спробувати цю. Ой, це. Ой, і це смачно. Мені подобається. Орео, що тут? Бабуся точно це зробила. Але давайте спробуємо. Фу, це огидно. Мені не подобається. Блє, що тут? Який крутий смак кави. Ага, спробуємо на смак. Для мене це надто дивно на смак. Час обрати переможця. І це знову моя сестра. Ура! Фу, Елейн, ми чекаємо на твій малюнок. Що ти будеш робити зараз? О, вафлі, яка смачна їжа. Вони точно приготує найсмачніші для тебе. Давайте швидше починати. Я вже знаю, що мені потрібно яйця, щоб зробити тісто. Ми розбиваємо їх у миску. Тепер більше цукру. Чудово! Думаю, нам потрібно більше. А тепер ми все змішуємо вінчиком. Бабусю, я справжній кухар. Я щось забула. Точно! Потрібно борошно. Вибачте, я вдула борошно у ніс. Еллі, я ж казала бути обережною. Вибачте, бабусю, я вже зробила тісто для вафлів. Занадто багато борошна. Тепер мені потрібно все підготувати. Давайте повернемо це назад. Тепер мені потрібна вафельниця. Я виливаю тісто в неї і чекаю, поки вафлі приготуються. Гаразд. Зараз чи в мене дійсно смачне тісто? Звісно, що так. Давайте візьмемо вафельницю. Що у вас є, шефе? Якщо ви вважаєте, що ваше тісто смачне, то дозвольте мені показати вам.
Покажу вам, як приготувати смачне тісто. Мені не потрібен цукор. Я зроблю вафлі з кабачків.
Так.
Натерти його в мисці, додати трохи яєць і трохи борошна. Тепер ми все змішуємо ось так. Га, чудово. Залишається тільки все приготувати. Ну, зачекаймо трохи.
Ми маємо.
Гаразд, добре. Я думаю, мій готовий. Ого, пахне смачно. Мій вафля готова. Ми кладемо її на тарілку. Тепер великий момент. Трохи збитих вершків. Ось так. Чудово. Я теж прикрашу свої вафлі. Мені потрібен сироп. З чого він зроблений? Звісно, це кленовий сироп. Ідеально для вафель. Давайте полємо зверху. І ось шматочок масла.
Які у вас нудні страви.
Чудово.
Поглянь на мої зелені товсті здорові вафлі.
Ось так, трохи прикрас зверху.
І це виглядає точно як у ресторані. Ось і все. Ми готові до дегустації.
Я радий спробувати все тут.
Вау, ягоди! О, це круто! Мені потрібно спробувати.
О, це так круто!
Зачекай, це оболонка?
Фа, я цього не робитиму. Добре, що це таке?
Шедевр. Що це зелене?
Я це не їм, але давай спробуємо
Дивно.
Цей дивний вафель.
це. Ой, мені це зовсім не подобається. Це з овочів. Фу. Ну, спробуємо бабусині вафлі. Сподіваюся, вони мене не розчарують. Вони дуже солодкі і смачні. Дякую, бабусю. Ти виграла. О, справді? Я така рада. Дякую, онучко. Люблю тебе.
Тобі подобається? Звичайно. Хто краще намалює, отримає його. Добре.
Кола.
Вау. Малювання – це таке задоволення. Спочатку я зроблю тісто, а тепер всі інгредієнти. Соковита пепероні, чорні оливки і, звісно, більше сиру. Майже готово. Де моя лопатка? О, ось вона. Час перевернути млинець, щоб подивитися, як він вдався.
Круто! Венздей, чому б тобі не малювати? Давай.
Оса. Не то краща ідея. Почну з тіста. Давайте воломіно.
Що ти робиш? Це піца?
Це ще не все, Енід. Щоб зробити класну піцу, я намалюю всі інгредієнти окремо і приготую піцу як шеф-кухар. А тепер ми продовжимо з трохи зеленої паприки і сиру, звісно.
Час вийшов. Покажіть ваші піци. Блискуче. А як справи у Венздей?
Подивись.
Цей млинець не схожий на піцу. Переможець знову в грі.
Сірий. Зачекайте, пані.
Ти не розумієш.
Ні.
Я збираюся приготувати піцу прямо на твоїх очах.
Ось так, і я закінчив.
Ось, будь ласка.
Ого, зачекайте. Ні, середа переможець. Це чудова робота. Вітаю з перемогою. Дякую, пані. Смачного. Щаслива середа.
Так, я теж люблю піцу.
Який аромат. Мені подобається. Дуже смачно.
І шкода, що я програв, але принаймні млинці і піца теж класні.
Принаймні, у мене є форма. Смачно, торт з єдинорогами. Це моя мрія. Ой, вибачте, дівчата.
Мені так соромно.
Ваше наступне завдання перед вами – чудовий торт.
Це є.
Ну, як чудово. Можеш починати зараз. Як скажете, пані. Я дійсно хочу виграти, тому хочу зробити все дуже красивим і ідеальним. Венздей – складний суперник. Вам доведеться постаратися, щоб її перемогти. Майже закінчила. Мені потрібно більше рожевого. Просто так?
Час вийшов.
Мені вдалося намалювати лише половину. Венздей, давай об'єднаємо наші частини і виграємо цей виклик разом.
Гарна ідея, Еніт. Мені подобається.
Браво, дівчата! Ви гарно впоралися. Ви обидві виграли.
Ура, Лолонні! Ура!
Ваш приз. Дякую. Середу давай поділимо між нами. Я з'їм рожеву половину, а ти чорну.
Я згоден, ця бита чудова.
І я в захваті від цього єдинорога. Який він милий і смачний. Так, добре.
Ваше нове завдання. Пікачу на панелі управління. Хто намалює його краще, той його отримає.
Час йде.
Виклик прийнято. Це буде моє.
Ні за що, ти мене не переможеш.
Побачимо. Я завжди добре вправляюся з такими малюнками.
Use the Mali and Pikachu і отримую приз.
Що ти кажеш, Бін? Кажеш, що я можу краще? Це просто не може трапитися. Я не можу програти.
Могло бути й краще. Дівчата, час вийшов. О, ні, я малюю. Подивіться на мого Пікачу. Молодець, Енід.
Здається, я зробив помилку і зіпсував мій панкейк. Вибачте.
Ой, ні. Ах, середа, на жаль, у тебе погано вийшло. Енід виграє. Ура, побачимось! Здавайся, середо! Ха! Всі готові? Ваше нове завдання – ігуана. Яка милашка!
Хто креслить?
Краще, ми отримаємо це.
Сатінером. Мені треба спробувати.
Ой, здається, вийшло добре. Дивись, мій контур ідеальний. Тепер мені потрібно його розфарбувати.
Головне робити все точно. Цікаво, як у Еніт справи. Вона малює веселкову ігуану і хоче знову мене завоювати.
Тінг, мені потрібна твоя допомога.
Привіт, Еніт. Привіт. Алло.
Кохана, ти вимкнула плиту? Чудова робота.
Отже, тепер я точно виграю. Середа, це не те, що я хотів. А ти, Еніт? Я майже закінчила. Давай перевернемо млинець. О, ні! Чому воно не приготувалося? Га? Що відбувається? Зачекай секунду. Моя ігуана. Ну, Еніт, Венздей виграє, як би дивно це не здавалося. Тепер ваше наступне завдання – намалювати цю красиву сукню. Хто намалює, той отримає її. Це жахлива сукня. Я б краще почитала книгу заклинань. Уенздей не любить рожевий, тому я намалюю їй фіолетову.
У мене є всі шанси на перемогу. Ура!
Добре. Дякую. Приміряй цю сукню, якщо хочеш, але навіть не намагайся переконати мене.
Думай. Не відволікай мене тільки, будь ласка.
Я майже закінчив. Рожева сукня. Час вийшов. Покажи свою роботу. Добре. Дивись, я перевертаю млинці, і сукня готова. Це добре для початківця.
Гарно.
Що? Як це? Вибачте, ти можеш краще. Що скажете на середу?
Фальшива середа.
Безумовно.
Що? Ні, я цього не малював. Не треба.
О, ні.
Ого, тобі так личить, Венздей. Що з цими не так?
Який жах. Врятуйте мене, будь ласка.
Давай дізнаємось, що всередині. О, подивись на це, синій лего. Навіщо він мені? Пахне солодко. Це шоколад? О, яка смачна страва. Давайте спробуємо. О, мені подобається. Я з'їм все. А тепер я хочу побудувати свій замок. Так, давай зробимо це. Подивись на це. Як чудово! Це буде так смачно і красиво. Гаразд, ще трохи, і я майже завершив. Вау! О, як чудово! Емма, який величезний красивий замок ти зібрала. Це круто. Можна доторкнутися. Ой, ну добре. Добре, подивлюся, що в мене є. Ого. Тож у мене є сині начоси, але я взагалі не можу відкрити упаковку. Ох, ах! Давай, Емма, припини сміятися з мене. Я майже відкрив. Ох, ах!
Нарешті. Ой, усе розвалилося. Ну, гаразд. Вони все ще такі смачні. О, я хочу зробити цілу вежу з начос. Я буду дуже крутою. Отже, я зібрала всі високі.
Давай постукаємо у двері. Тепер я можу з'їсти все одразу.
Давайте подивимось. Просто так. О, так. Як смачно. Мені подобається. Зачекай, чому в мене в роті вогонь? Ах! О, ні, Ненсі, твої начоси були неймовірно гострі. Подивись на них. Вони з червоним перцем. Я маю перестати сміятись. Ой, мені потрібна допомога. Ах, я виплювую вогонь із рота. О, ні, зупинись. Мій шоколадний замок, він тане. Добре, у мене тут є вогнегасник. О, давайте розпилимо. Гаразд, здається, я закінчив. Але тепер мій замок перетворився на синю калюжу. О, подивіться на це.
Подивися на це, який жах.
О, ні. О, принаймні деякі шматки залишилися. О, подивися на цю класну піну. Я можу з нею гратися. Вау! Тож ми оновили кльоші і тепер маємо нові солодощі. Давай подивимось, що в мене. Неймовірно. У мене льодяники та холодні хрумкі шматочки всередині. О, жахливо! Мені це не подобається, і як таке може бути? Ненсі, давай подивимося, що в тебе. Давай. О, у мене щось дивне. Це граната? Добре, як це працює? Я спробую витягнути цю штуку. Гаразд. Гаразд. Ах. Спрацювало? Щось сталося? Ні. Зачекай, що? Я можу розпилювати.
Це суперсел.
Були.
Ух, але це круто, я хочу ще.
Паливо. Ой, Ненсі, можна я спробую? Будь ласка? Ні за що. Ой, який ти жадібний. Твоя солодкість закінчилася. Угу. Уф. А у мене все ще є льодяники з тарганами. Вони виглядають мега круто, але я спробую злизати трішки. Боюся, що тарган мене атакує. Ого, це льодяник. Давай подивимося. Сам льодяник такий смачний. Мені подобається. Ах, так добре. Але там тарган. Де тарган? О, ні, він на моїй губі. Ах, фу, це жахливо. Приберіть його. Я не хочу більше, Ненсі. О, я не зможу прийти.
До угоди з тобою, Вілла.
Мені доведеться з'їсти всі льодяники. Хвилинку хоча. Я думаю, у мене є ідея. А що щодо фокуса? Дивіться, дозвольте показати.
Стоп. Два, два. А тепер
Бачиш? Один. Вау, як ти це зробив? А тепер я. Все зникне. Вау. Чудовий трюк. Ходімо. Тепер я буду першим. Подивимося. Вау, це туалет із льодяником. А що всередині туалету? Ось блакитний порошок у цьому.
Ось.
Я б хотів спробувати.
Ох, дозвольте мені взяти це.
Ти береш льодяник, оближеш його, і тепер я можу занурити в порошок.
А тепер ми злизуємо порошок з льодяника. Як смачно! Чудово! Мені справді подобається. Ема, це так смачно. Я хочу ще і ще. Так добре. Ненсі, ти така смішна. Твої губи тепер сині.
Ви обрали шлях честі.
А тепер моя черга. Окей, це цукерки від Juicy Drop. Чудово. Я обожнюю їх. Висипати весь мармелад на тарілку саме так. Вони такі гарного синього кольору. А тепер беремо кислий гель. Воно також синє і таке гарне. Спробуймо поєднати мармелад і гель. Вау! І спробуймо це. Ой, це так мило. Добре. Ой, воно таке кисле, але дуже смачне.
Просто.
У мене аж слинка тече.
Гаразд, давай подивимось. О, я можу дати тобі свій блакитний порошок. Хочеш трохи? Так, звісно. Гаразд, спробуймо це. Змішаємо наші солодощі, щоб побачити, чи воно того варте. Так кисло, але так смачно. Дивись, у мене синій язик. Ха-ха, у мене теж. Ми такі смішні. Давай разом відкриємо куполи. Вау! У мене їстівна помада і посипка. Чудово. А що у тебе? А я маю посипку мармеладні очі на паличках. Супер! Починай першим. Круто.
Гаразд. Я краще нанесу це на губи.
О, чудово! Мої губи будуть сяяти. А це повітряний поцілунок для тебе, Ненсі. А тепер давай подивимося, що у мене в банці. Добре, висипай все на тарілку. Ой, які красиві сині посипки. Круто. Мені подобається. А тепер ми занурюємо губи в цей порошок. Ха-ха, які гарні у мене сині губи. Подивись. А мої губи неймовірно смачні. Смачно. Ненсі, тепер ти спробуй. Давай. Давай. Звісно, я навіть зголодніла. Для початку спробуємо ці кумедні мармеладні яблука.
Очі.
Чи личить мені синій колір очей?
Колір очей.
Це весело. Так смішно. Хоча я теж хочу вмочити мармеладки в посипку. Ой, насип посипку на тарілку і вмочуй мармелад у неї. Гаразд, ось так. Дивись, вони тримаються. А тепер я можу спробувати. О, це так смачно. Смакота. А тепер вип'ємо вміст з цієї соломинки.
Чи можу я теж отримати це, будь ласка? Ой, так смачно. Звичайно, я можу поділитися з тобою. Справді, ти такий хороший друг. Це так смачно, Ненсі. Дякую.